Всім привіт, мої любі слухачі! Сьогодні ми будемо читати книгу «Різдвяна свинка». Не забудь підписатися та поставити лайк. І напиши в коментарях, яку б книжку ти хотів почути на цьому каналі. А ми поїхали! ГС для Голлі, розділ п'ятий. Цілу чверть Голлі залишалася Джековою напарницею з читання. Що більше він її знав, то краще розумів, чому всі його однокласники мріяли приятелювати з нею. Вона була не тільки розумниця і відмінниця, а й чудова співачка. Навіть могла співати соло на шкільних концертах. А найголовніше те, що Голлі Макколей була однією з найкращих юних гімнасток країни. Одного разу її справді показували по телевізору, а ще двічі писали про неї в газеті. Вона мріяла взяти участь в Олімпійських іграх. Дещо з цього вона розповіла Джекові сама, а решту він почув від інших. Попри всю свою славу, Голлі ані трохи не зазнавалася. Показувала Джекові синці, які набивала, коли падала з гімнастичної колоди. Спортивна гімнастика потребувала дуже важкої праці. Голлі ж розповідала Джекові, що прагне перемагати. Навіть другого місця їй недостатньо. Якщо вона хоче потрапити на Олімпіаду, їй програвати не можна. Аж якось Голлі прийшла на урок читання в дивному настрої. Очі її були червоні й напухлі, а голос, коли вона сказала «привіт», тремтів. Джек, хоч як любив свою приятельку, але завжди трохи ніяковів біля неї. «Невже, невже ти програла?» – прошепотів він. Джек пам'ятав, що на вихідних Голлі мала виступати на великому змаганні з гімнастики. Вона хитнула головою. «Ні, я не була на змаганні». «То, може, ти захворіла?» – допитувався Джек. Голлі знову хитнула головою. Вони прочитали ще одну сторінку Джекової читанки, а потім на цю сторінку крапнула велика сльоза. «Моя мама пішла від тата», – прошепотіла Голлі. Затулившись читанкою, вона розповіла Джекові все. Мама звеліла Голлі спакувати рюкзак, а потім відвезла її на іншу квартиру, перш ніж тато повернувся з роботи з лікарні. Голлі не знала, коли вона тепер побачиться з татом. Вона дуже сумувала за ним. Тато завжди відвозив її на змагання з гімнастики. А мама пояснила Голлі, що тепер вони з татом не люблять одне одного.
Вони обоє хочуть, щоб я жила з ними, пошепки сказала Джекові Голлі. А я й не знаю, що мені робити. Коли урок читання скінчився і Голлі повернулася до свого класу, Джек здивувався. Чому вона поділилася з ним своїми таємними думками? Можливо, вирішив Джек, він був для Голлі чимось на зразок Ге Ес, хоч і не говорив багато, та все розумів. Розділ шість. Ще більше змін. Джек уже звик отримувати від тата поштівки з краєвидами різних міст, які відвід... він відвідував по своїй роботі. Мама чіпляла ці поштівки до холодильника, щоб Джекові завжди було їх видно. На одній такій поштівці були містки над каналами, а на другій – гірське містечко серед засніжених вершин. Джек розмовляв з татом по телефону і надсилав йому фотографії своїх шкільних малюнків та диплому четвертого ступеня з плавання. Джек дуже любив плавати. Він виявився одним з найкращих плавців в класі і тому святкував свій сьомий день народження в басейні. До Джека тоді прийшло багато однокласників разом з його найкращим другом Рорі. Перед літніми канікулами Голлі Макколей удруге показали по телевізору. На шкільних зборах вона вийшла вперед, щоб похвалитися своєю золотою медаллю. Всі зааплодували, а Голлі махнула Джекові і підморгнула йому. Під час канікул мама і Джек поїхали до Греції разом з дідусем з бабусею. Гес теж поїхала з ними. Вона полюбляла сонечко. Її м'якеньке тільце, здавалося, блякло сірим від сонця, коли вона лежала на рушнику біля басейну поруч із Джеком. Проте Джек тепер пам'ятав, що її не варто знову закопувати в пісок. Коли розпочався новий навчальний рік, виявилося, що Голлі Макколей уже перейшла з початкової до середньої школи. Джек сумував за нею, однак тепер у нього було багато друзів. Одного вечора дідусь із бабусею прийшли, щоб посидіти з Джеком, бо мамі треба було кудись піти. Дивна річ, адже мама зазвичай нікуди не ходила вечорами. Джек поці... Коли Джек поцікавився, куди вона зібралася, мама сказала, що йде повечеряти з приятелем. До цієї вечері вона неабияк причепурилася і вбрала нову сукню. Після того мама щотижня кудись вечорами ходила. Джек цим не переймався. Йому було весело з дідусем та бабусею, що гралися з ним у настільні ігри. Він лише клав Гес на високу поличку, коли з ними залишався на ніч песик Тобі. Аж одного сонячного вихідного дня мама сказала Джекові, що її приятель Брендан заїде за ними на автомобілі, і вони втрьох поїдуть кудись на цілий день. Це ж той самий Брендан, з яким ти ходиш вечеряти?
Запитав Джек. Мама відповіла ствердно. Брендон виявився дуже приємним чоловіком з басовитим голосом. Він повіз Джека з мамою до заміського парку, де був дитячий майданчик з атракціонами. Джек з'їжджав з гірки, дряпався вгору линвами, та все це не дуже його тішило. Він дивувався, що мама не була, як завжди, з ним. Коли Джек уже досхочу награвся на майданчику, вони втрьох пішли гуляти до річки. Брендон показав Джекові, як кидати камінці, щоб вони стрибали по воді. Та Джек волів би, щоб це йому показував тато. Коли нарешті Брендон відвіз їх додому і попрощався, чи мама запитала, чи сподобався Джекові її приятель. Джек відповів, що так. Після цього вони частенько вибиралися кудись із Брендоном. Джек бачив, що мамі він справді подобається. Одного разу Джек повертався додому з гойдалки і побачив, як вони вдвох сидять на лавочці, тримаючись за руки. Хоч мама відразу забрала свою руку, щойно помітила сина. А Гес, лежачи під ковдрою, розуміла все без слів. Вона знала, як дивується Джек, коли Брендон тримає маму за руку, хоч той тепер уже трохи більше подобався малому. Вона розуміла, що Джек волів би, щоб маму за руку тримав тато, але водночас хвилювався, що мама знову засмутиться, якщо Брендон не схоче приятелювати з нею. Тільки Гес малий міг зізнатися, що з нього вже досить усіх цих змін, і з нею Джекові ніколи не треба нічого вдавати.